Доброго дня, шановні громадяни, доброго дня, шановні жителі нашої територіальної громади. Завтра у нас дев'ятнадцяте січня і є, і буде проводитися, проходити заключальне релігійне свято, свято Водохреща. Це свято завжди проходило у нас у мирні часи з певними святкуваннями на водоймищах, з певними водними процедурами, які от, моржуванням. От. Але в зв'язку з тим, що у нас в Україні крупномасштабна війна, тому я хотів би попередити людей, які хочуть відсвяткувати це свято на водоймищах, про те, що на завтра у нас не відбудеться міського свята, свята в територіальних громадах, офіційного свята. Тому попереджаю, що будь-які процедури, які ви хотіли би святкові провести на водоймищах, на річці Дністер, я попереджаю, що це буде контролюватися Державною прикордонною службою. Не наряджайте себе на небезпеку поодиночного купання і неконтрольованого купання. Всі святкові заходи, які проводились попередньо, вони проводились під наглядом медичної служби, Державної служби надзвичайних ситуацій, а поодиночні купання будуть небезпечні для вашого життя. Тому попереджаю вас і закликаю, не проводьте такі свята, святкові заходи на наших водоймах неконтрольовано і не наражайте себе на небезпеку. Все буде гаразд. Слава Україні!